Всім привіт! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. І на цьому YouTube-каналі я розповідаю про те, як побудувати бізнес-стратегію для того, щоб бренд ставав успішним, досягав своїх цілей. Я багато говорю про українські бренди та даю інформацію, яка може бути їм корисною. Я сподіваюся, що цей YouTube-канал вам подобається. Залишайте коментарі, вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Ну а сьогодні я хочу доволі таку цікаву тему підняти. Ви вже всі знаєте, що бренд Jacquemus у цьому році святкує 15-річчя свого бренда, і це один з небагатьох брендів на світовому ринку, який за такий доволі короткий період часу став таким відомим, таким успішним, таким віральним. І, власне, сам бренд Jacquemus дуже багато робить для того, щоб його ім'я було популярним, щоб про нього знали, щоб доносити свої цінності та свою естетику, та робити таким чином, щоб навіть не цільова аудиторія цього бренду знала про його існування. І мені сьогодні прийшла в голову ідея зробити таке відео трошки незвичного формату, а саме поєднати у розмові бренд Jacquemus та популярний у 2000-х серіал «Пліткарка». Що спільного між ними двома? Я можу сказати так, світ моди і світ пліток мають багато спільного, ніж здається на перший погляд. Якщо говорити про серіал «Пліткарка», то він створив культову естетику 2010-х років, а бренд Jacquemus зараз робить все для того, щоб його естетика стала такою най-най-най бажанішою у світі фашиністів. І, власне, зараз хочу поговорити про те, що їх об'єднує. І перше, з чого починаю, це, звичайно, гра з бажаннями. Серіал «Пліткарка» сформував такий світ і показав нам таку естетику, в яку всі хотіли потрапити. Це приватні школи, гламурний Манхеттен, ексклюзивні вечірки. Ось ця вся краса, яка була передана в серіалі, в яку марили потрапити всі дівчата, які дивились цей серіал. Бренд Jacquemus створює таку естетику і атмосферу легкості, розкоші. Він навіть звичайний солом'яний капелюх перетворює у бажаний статусний айтем. І ось ця саме гра бажань, вона працює просто безвідмовно. Ви створюєте не просто якісний, класний бренд, ви створюєте не просто якісний продукт, ви створюєте атмосферу, в якій хочеться бути, якій хочеться слідувати, яку хочеться навіть у своєму невеличкому світі серед там речей, які тебе оточують, відтворити цю атмосферу. І ось гра бажань – це перше, на що треба ставити ставку, якщо ви формуєте саме лайфстайл довкола ваших клієнтів. Ви хочете огорнути його не тільки вашим брендом, але естетикою, думками про легкий вайб, про розкіш, про екологію, про натхнення, про якісь там цілеспрямовані дії. Власне, те, що ви хочете транслювати, ви перетворюєте у лайфстайл, ви перетворюєте у гру бажань і потім транслюєте через свій контент та завойовуєте аудиторію, яка хоче розділити із вами цю атмосферу. Другий point, про який я хотіла розказати, це про айдентику, яку ні з чим не сплутаєш. Коли ми говоримо про серіал «Пліткарка», ми згадуємо дуже класні образи в стилі preppy, які особливо були на Блер, і такий effortless шик, який був на Сирені, який був на Сірені. Власне, цей стиль потім пішов у маси, і ті дівчата, які навчались у школі або в університеті, вони почали так вдягатися, і взагалі ці стилі, вони просто стали неймовірно шалено популярними, і бренди, які в той період часу робили якісь позиції в такій стилістиці, просто їх змітали з поличок, тому що це та атмосфера, якою хотілося оточувати себе, і це був саме той стиль, в якому хотілося наряджатися. Jacquemus також має свою айдентику, це пастельні відтінки, міні-сумки, асиметричний крій, свобода та сонце у кожному кадрі. І це все про його власну айдентику, яку також ви можете відтворити у своєму житті, додати ось ці елементи айдентики і також бути подібними до лайфстайлу та вайбу бренду Jacquemus. І це насправді те, що треба робити кожному бренду: формувати свою айдентику, формувати свою філософію, формувати свої такі коди, які потім будуть впізнаватися не тільки по стрічці в Інстаграмі, але і проявляти якісь такі асоціації в буденному житті, наприклад, робити якесь фото і підпис там в стилі Jacquemus, тому що у Jacquemus вже є свій стиль, є свій вайб, і якщо ви будете робити якийсь контент такого легкого французького вайбу, то, скоріш за все, перше, що буде приходити у вас на думку, це естетика бренду Jacquemus. Третя їхня спільна риса – це вміння створювати хайп. Згадайте тільки, як скандали верхнього Іст-Сайду просто обговорювалися всіма. Це реальне вміння створювати хайп. Ну а щодо бренду Jacquemus, це про шоу у лавандових полях, на пляжі, в різних куточках Франції, про які потім всі говорили. Це вміння створити таку тему, таку подію, яку будуть потім всі обговорювати. І це цілеспрямовано робиться. Тобто ми не просто робимо якусь подію або робимо якийсь контент для того, щоб зробити цей контент. Ми маємо створювати не просто контент, ми маємо створювати сенси, події, ідеї, думки, теми.
про які потім будуть жадати поговорити, обговорити, репостнути, поділитися, зробити так, щоб цей контент ставав віральним, щоб цю подію обговорювали, щоб ця подія була у всіх на вустах. Це доволі непростий момент роботи креативників – вигадати те, про що будуть потім говорити всі, про те, що будуть безкоштовно писати всі медіа та блогери. Про це будуть говорити в шоу-бізнесі, це буде обговорюватись в новинах. Тому тут пліткарка та Жакмюс просто топчики у своїх нішах. Наступна їхня спільна риса, вона доволі така філософська, і мені здається, якщо зрозуміти суть цієї спільної риси, то ви можете дуже багато чого зробити, тому що я часто чую такі історії про те, що ну, в мене немає зв'язків, в мене не багаторічна історія, я не бренд, який там в 10 поколіннях розвивається і так далі. Але оця спільна риса, вона може дати вам поштовх, щоб себе підняти на новий рівень. А саме це контроль над власним наративом. Що я маю на увазі? Згадуйте, що в пліткарці був Ден Хамфрі, який не був з тусовки верхнього Іст-сайду, він не мав якби грошей, він не мав популярності, але він почав цей сайт «Пліткарка», і він поступово вписав себе в історію верхнього Іст-сайду. Він формулював таку позицію про себе, яку він сам хотів, щоб проговорювали люди з верхнього Іст-сайду. Він по факту вкладав в їхні голови той наратив про себе, який він хотів. І те саме робить Сімон Жакмюс, який не мав якоїсь багаторічної історії бренду, в нього не було в поколінні модельєрів, він не мав особливо там зв'язків, грошей і так далі. Але він поступово вписав себе в модну індустрію своїм контентом, своєю естетикою, своїм вайбом. Він робив все якби по фану, розважаючись, він давав той контент, який йому здавалось був потрібний аудиторії, був потрібний цьому часу. Він більше проявляв свій особистий бренд. Тобто він зробив так, щоб його наратив прийняла фешн-індустрія, і, як ми бачимо, це доволі класно в нього вийшло. Це якраз та ідея, яку ви маєте для себе теж забрати. Якщо у вас немає грошей, зв'язків і так далі, про що ви завжди кажете, ви можете прийняти для себе рішення вписати себе в історію модної індустрії України, світу, вписати себе в думки вашої аудиторії та взагалі потрапити до тої аудиторії, до кола тих людей, які для вас є авторитетними, до яких ви хочете піти. І, власне, почніть з того, що ви продумаєте спочатку той самий наратив, а якщо простими словами, це позиціонування, архетип бренду, і потім далі з цим наративом вже йти в медіа, йти в публікації, йти в власний інстаграм, йти в контент, у створення цікавого контенту, і у вас точно буде більше шансів, ніж ви просто будете робити якісний бренд, якісно його фотографувати і потім намагатись його просувати. Це все на рівні емоцій та думок, на рівні свідомості аудиторії. Якщо ми починаємо працювати зі свідомістю, то ми вже виходимо на новий рівень гри. І п'ята спільна риса, вона доволі така в рамках сьогодення важлива, це вміння використовувати на максимум соціальні мережі. Що зробила тоді пліткарка? Тоді ще, здається, навіть не було Інстаграму, чи він був, але не такий популярний. Пліткарка створила сайт, це медіапростір, в якому вона транслювала, точніше, Ден Хамфрі транслював свої думки та думки інших осіб. І ось це, власне, вміння створити мережу, а потім зробити її популярною, тому що це потребує розуміння потреб сьогодення, розуміння настрою, розуміння трендів, розуміння, де аудиторія більше часу проводить та хоче проводити, який контент вона хоче споживати. Це реально 100% вміння користуватися соціальними мережами. Те ж саме бренд Jacquemus робить у соціальних мережах. Він, по-перше, знає, де в який період часу треба знаходитись, що зараз є популярним трендовим, як вражати через соціальні мережі, як використовувати їх так, що створюється ком'юніті довкола бренду, створюється віральність, створюється бажання репостнути, поділитись, яким контентом хочеться ділитись, яку емоцію хочеться викликати. Якщо ми говоримо про соціальну мережу Instagram, то згадуємо, яке її було першочергове значення, так? Чому люди йшли в Instagram? Щоб показувати свою буденність та дивитись на буденність інших людей. Це про естетику, це про там, в моменті якісь кадри їжі або естетики, або себе, але це не про якусь обдуману стрічку, яка просто така вся ідеальна, гармонійна, в ній немає емоцій, в ній є просто ось такий ідеальний вивірений контент. Це не є цікавим. Люди в соціальні мережі приходять, щоб надихнутись, відпочити, щось фанове, цікаве подивитись, посміятись. Так? І от якраз Jacquemus про це. Він вражає нас, вражає наші такі емоції і налаштовує на якийсь більш фановий, легкий настрій, в якому багато естетики, в якому багато красивого. І ось якраз саме це надихає нас і дивитись ще більше такого контенту. І очікувати цей контент, оскільки нам хочеться ще дозу такого натхнення, ще дозу такого легкого вайбу. І у нас не так багато, насправді, акаунтів, які можуть саме цей контекст передати.
А люди бажають відпочивати у соціальних мережах. І, власне, розуміння того, що потрібно в соціальних мережах наразі, є великою перевагою бренду Jacquemus. І, до речі, це стосується навіть Ютубу. Так? В Ютубі люди приходять дивитись на більш серйозний або складний, або довгий контент. І тому, наприклад, я веду Ютуб, оскільки я хочу давати більше довгої користі, яка не обмежує мене в одній хвилині в рілсах або в сторісах Інстаграмі, або там TikTok – це взагалі для мене щось більш таке розважального характеру, і я туди навіть не йду, бо я для себе зрозуміла, що для мене YouTube – це є прояв моєї потреби, і також це відповідає потребам аудиторії, яка хоче навчатись, яка хоче глибше розуміти бізнес-стратегію модних брендів, яка хоче брати для себе корисне і одразу це втілювати. Я, власне, теж знаходжусь в тих соціальних мережах, де я можу максимально поєднати свою потребу і потребу аудиторії. Я сподіваюся, що цей формат для вас був цікавим. Якщо ви також спостерігаєте за брендами та маєте якусь аналогію, асоціації з серіалами, фільмами, давайте розберемо в наступних відео якісь ще відомі серіали та відомі бренди. Подивимося, що є у них спільного. Пишіть коментарі, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. А ми з вами зустрінемось у наступних відео.